Окупанти атакували цієї ночі Миколаїв та Одесу, випустивши 38 боєприпасів. Повітряні сили ЗСУ прозвітували, що із 19 крилатих ракет було знищено 5, а з 19 запущених дронів «Камікадзе» збили 13. Не вдалося знищити, зокрема, 7 крилатих ракет «Онікс». Їх Росія запускає з тимчасово окупованого Криму, уточнили в повітряних силах. Ну, от, власне, чому ми не можемо знищувати «Онікси», спитаємо у речника командування повітряних сил Юрія Ігната. Він на зв'язку з нами. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю.
Онікси і які ще ракети ми не можемо поки що знищувати? Можете коротко пояснити, чому?
Та я думаю, вже кожен українець є експертом в цих питаннях. Є крилаті ракети, які ми можемо збивати існуючими засобами протиповітряної оборони. Ви знаєте ці ракети, це ракети «Калібр», які сьогодні збили, ракети «Іскандер К», теж, які сьогодні були уражені. Дві ракети «Калібр», три «Іскандер К». Ну, також ракети Х-101, Х-555 повітряного базування, які сьогодні не застосовував ворог, але які теж можна збивати звичайними засобами протиповітряної оборони, такими як БУК М1, С-300, НАСАМС, IRIS-T і так далі. Ось, власне, це перелік ракет, які збивають звичайними зенітними керованими ракетами.
Нам не вистачає систем ППО якихось для того, щоб захистити Одесу?
Решта ж ракети... Ну, дивіться, ну я ж продовжу. Чому ми, питання, чому не збивали? Тому що є ракети такі, як Х-22, яка летить по балістичній траєкторії, так само, як летить Іскандер-М по балістичній. Тут потрібно, або як Кінжал аеробалістична ракета, тут потрібні вже засоби такі, як Петріот або ж САМПТІ. Ми знаємо, що в нас вже два дивізіони, вже про це оприлюднили інформацію на бойовому чергуванні. Петріот відпрацював і по кінжалах, і по інших балістичних ракетах, показав результат. Тут проти Х-22 теж, хоч вона ракета і крилата, але летить вона, заходить на ціль по балістичній траєкторії. Тому більше 150 ракет таких, як Х-22 з літаків Ту-22М3 ворог застосував уже по Україні. Тому жодної такої ракети не було збито. Єдине, що вони так застарілі, це радянські старі ракети, які часто не долітають до своїх цілей, не досягають, падають то в море, то в поле, але зрештою частина долітає. 950 кг бойова маса. Оцей тип ракет зрозуміло. Далі ракета «Онікс» – це ракета берегового комплексу «Бастіон», яка випускається, яка сьогодні атакувала Одещину та Миколаївщину. Летить вона на старті своєму, вона здіймається високо в повітря, так, і летить по маршруту до своєї цілі на висоті. Вже перед заходом на ціль вона навпаки опускається вниз 10-15 метрів приблизно над водною поверхнею, що ускладнює не те, що знищення її, а й виявлення. Що та, що та ракета, от Х-22 понад 4000 км на годину швидкість, ця ракета понад 3000 Онікс, з половиною тисячі кілометрів на годину. Тому, власне, проти таких ракет потрібні спеціальні засоби, про це вчора говорилось і на ставці у президента України, який теж наголосив, що будуть захищені і південні регіони за допомогою нових, можливо, надходжень від наших західних партнерів. Петріот, САМП-Т – це дійсно те, що зараз потрібно більше для захисту і від балістики, і від таких, як ракет Х-22.
Зрозуміло. Пане Юрію, оголошена повітряна тривога у Сумській, Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій областях. Чи пов'язано це із небезпекою в повітрі? От, може, пояснити.
Звичайно, небезпека повітря є завжди, тому що тактична авіація постійно працює на лінії бойового зіткнення. Ну і тактична авіація, зрозуміло, що це і Су-25, і Су-30, Су-35, і гелікоптери противника. Ця ж тривога зараз пов'язана більше з загрозою застосування балістичного озброєння, про яке ми щойно з вами говорили, так, ракети, які можуть бути запущені, ті ж самі «Іскандер-М» і так далі. Тому, власне, в тих регіонах, де оголошується тривога, потрібно бути обережним і дотримуватись усіх вимог, які до людей ставлять.
До цього ми і закликаємо наших глядачів і слухачів. Дякую вам, пане Юрію, за всі роз'яснення. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил, про теперішню ситуацію в Україні і також про ракетний і обстріли, які були вночі Одеської та Миколаївської областей.